Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Мої любі дітки, а скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Так, це осінь. А що ж трапляється з деревами? Так, чарівниця осінь пофарбувала наші дерева в золотий жовтенький колір, а потім подув вітерець, та листочки з дерев посипалися додолу, і наші дерева стали голими. Вони підготувалися до зими, але не всі листячка з дерев опадають. Малята, тож сьогодні я пропоную вам вивчити віршик Анатолія Камінчука «Останній листочок». Послухайте уважно. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Мої любі, тож куди падає осіннє листячко? Так, правильно, листя падає додолу. А що воно засипає? Вірно, засипає гай і поле. А скільки ж листочків залишилося на вербі? Так, на вербі залишився один листочок. А днів скільки залишилося до зими? Вірно, до зими один деньочок. А тепер давайте разом будемо вивчати віршик. Повторюйте за мною. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Давайте ще раз повторимо віршик. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок.
Молодці! Я впевнена, що у вас вийде вивчити віршик, тож буду чекати на ваші відео. А зараз пограємо у гру, яка називається «Листочок який?». Дітки, давайте подумаємо, яким може бути листочок? Будуть з'являтися зображення листочків, а ви будете говорити, який листочок, якого саме він кольору. Готові? Тож розпочинаємо. Листочок який? Коричневий. Листочок який? Червоний. Листочок який? Жовтий. Листочок який? Зелений. А ще листочок ось такий багряний. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!